Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Такого чудового весняного ранку ми будемо займатися аплікацією конструюванням. А от кого будемо створювати? Дивимось і здогадуємось. Дітей малих веселий рій біжить із хат на луг мерщій. Чому ж радіють дітлахи? Бо повертаються птахи. Так, пташки повертаються з теплих країв. Співають радісно і весело вони, бо на крилах своїх квітучу весну принесли. Щоб зробити ось таку чудову весняну поробку, нам з вами буде треба основа картонна світлих кольорів, світло-зеленого або блакитного, смужечки коричневого кольору для гілочки та декілька квіточок. Батьки, допоможіть, будь ласка, вирізати їх з квадратиків 3 на 3 см. Для пташки нам буде потрібно два кружечки більшого та меншого розмірів, а також невеликий квадратик і прямокутничок. А ще нам знадобляться клей, ножиці і фломастери для прикрашання. Починаємо працювати.